Доброго дня! Сьогоднішній ефір я би хотіла присвятити темі, в якому штаті Сполучених Штатів Америки краще проживати. Для людей, які взагалі нічого не знають про, наприклад, штат Небраско або штат Саус Дакота, Норс Дакота, що треба знати і по яких критеріях вам орієнтуватися на вибір місця проживання і штату. Так от, з чого ж треба почати свою дослідницьку подорож, коли ви зібралися переїжджати в інший штат, або коли ви взагалі не були в Сполучених Штатах Америки і вам треба обирати штат. Отже, починаємо з такого найважливішого критерія – це ви повинні перевірити кримінальний рівень в тому штаті. Але я б радила не в штаті, а в тому місті, куди ви збираєтесь переїжджати. А ще краще йти по zip-коду. Тобто ви коли переїжджаєте, ваша адреса містить номер будинку, назву вулицю, місто і zip-код, і назва штату. Так от, оцей zip-код, оці 5 цифр, вони дуже важливі. Що ви маєте робити? Ви йдете в Google, пишете Criminal Level плюс zip-код. Плюс пропускайте, це я вам так говорю, Criminal Level і 5 цифр пишете, і вам вибиває зразу цифру. Якщо написано там 63%, 50%, це досить високий. Якщо написано 14 або там 10, це хороше місце для проживання. Але якщо воно хороше, то тому ціни на житло там будуть високі. На друге, що ви повинні дивитися, це на демографіку. Хто живе в цій area. Але якщо ви вже подивилися criminal history, criminal level, то вам уже буде ясно, якщо він високий, значить там живе більшість чорношкірих і іспаномовного населення. Отже, друге – демографіка. Ви йдете по тій самій системі, вбиваєте в Google Demographics і zip-код тої area, куди би ви хотіли переїхати. Якщо ви бачите великий відсоток білого населення, значить там кримінальний рівень зазвичай низький. Якщо ви бачите, наприклад, 80% чорношкірого населення, значить кримінальний рівень дуже часто в таких area ях високий.
Отже, третє — це школи. У тих людей, у кого є діти, їм це дуже актуально. Значить, по першим двом пунктам, якщо у вас кримінальний рівень високий, багато чорношкірного населення, там і школи будуть погані. Ви йдете з цього аналізу, але все ж таки, якщо ви хочете побачити, який рівень школи, тобто які цифри, максимально це 10 балів. Якщо ви бачите, що школу оцінили 2 бали з 10, ви вже розумієте, дуже погана школа. Якщо ви бачите 7 з 10, це вже краще. 10 з 10 – це найкраще, але в цих area х тоді будуть дорогі квартири, дорогі будинки і високі property taxes – це податок на землю. Як взнати, де хороші школи? Є спеціальні вебсайти. Я прикріплю повідомлення під цим відео. Тобто Great School, Public School Review, Niche або ж schooliddigger.com. Отже, на цих вебсайтах ви спокійно можете знайти інформацію про всі школи в тій area, куди ви будете переїжджати. Там навіть показують співвідношення студентів і викладачів. Тобто, ну, чорношкірих, іспаномовних, білих, китайців. Ви вже будете робити свої висновки з цього приводу. Також, на що дуже варто звертати увагу, коли ви йдете, ви обираєте школу. Значить, в моєму попередньому відео є, наскільки як школа прив'язана до адреси. Тобто, якщо ви вже зняли будинок або купили будинок, ви не можете піти в іншу школу в якомусь іншому місці. Ви вже прив'язані до місця проживання, до певних шкіл у вашій area. Тому, будь ласка, дивіться уважно, куди ви переїжджаєте. Якщо ви бачите бідні будинки, ну, багато ну, not educated, не без освіти населення. Це ви також можете взяти онлайн, Google це дає. На щастя, в Америці, власне, оці дані всі вони дуже правдиві. Ну, там 95% точно йдуть в ногу з часом. Також, коли ви переїжджаєте, наприклад, ви вже прожили в Америці в якому штаті, ви би хотіли переїхати, наприклад, з північного штату більш в південний штат, наприклад, на Флориду. Що вам треба знати? Ви повинні знати, якщо ви будете купувати свій будинок, який податок на землю, що вам треба для того, щоб відкрити бізнес, які ліцензії вам треба. Якщо у вас немає свого бізнесу, ви повинні зробити перед тим, як переїжджати, дослідження з приводу робіт, яка оплата, чи є роботи, який взагалі market. Я вам дуже рекомендую. В Америці часто кажуть, питають, де краще жити, краще жити там, де є робота.
Так, а що ще? Раджу дуже зробити перед тим, як переїжджати, дослідження з приводу зарплатні. От, наприклад, південь країни, там завжди нижчі зарплатні, ніж північ країни. Захід і схід приблизно однакові. І я зараз пройдуся по пунктам, що ви повинні на завершення, на що звертати увагу. Значить, на вартість життя, наприклад, великі міста — висока вартість життя, маленькі містечка — низька. Наявність роботи обов'язково, де б вам не розказували, як там дуже добре жити, якщо немає роботи, то вам буде там погано жити. Також злочинність — важливий фактор, якість освіти. Дивіться, чи є університети, які школи, який рівень школи, наскільки далеко вам треба буде їздити на роботу з власного досвіду. Ви можете собі думати, що я зможу годину їздити або 2 години в одну сторону, і це буде нормально. Я не змогла. 10 місяців, 2 години в одну сторону, і далі я здалася, я отримала трансфер на офіс, щоб ближче їздити. І дивіться, будь ласка, на кількість госпіталів в даному штаті, в даній area. Від цього залежить, наскільки якісно вам будуть подавати медичне обслуговування. Якщо людина вже у віці, то вам обов'язково треба робити дослідження по лікарях, чи там є вузькі спеціалісти. На цьому, власне, все. Дуже дякую вам за увагу і до побачення. Підписуйтесь на цей канал, діліться відео з друзями, щоб вони були обізнані в даних темах. До побачення!